Спробуємо щось тут зловити. <clears throat> Тут таке місце цікаве. Ніколи я тут не ловив великої риби. Завжди тут клює дрібне. Ну, попробуємо. Проводочка повільна, зимова, з паузами. По-іншому ніяк зараз. На озері немає рибаків. Я рибалю на спінінг і біля мене ще один якийсь чоловік. І все. Що ж ви мені скажете? Сьогодні кільця вже не так обмерзають. На вулиці 0 градусів. Ну, доводиться чистити там ще пару забросів, але можна рибалити. І є рибка. Отакі от окуні тут клюють. Гігантичні. Клювання було досить гарне, з ударом. От такий. Моя незмінна приманочка на зимову пору року. Джигріг. Продовжуємо.